Що думає про вас загадана вами людина? Думайте про свою ситуацію, загадуйте людину, ту людину, про яку думаєте ви. Давайте дивитися, що ця людина думає про вас. Це король, він трошечки відсторонений, холодний. А вам здається, що він дуже холодний, до нього не достукатися. І прав, справді людина закрита, і ви не знаєте, що він про вас думає. Не дає вам емоційного тепла, чекає більше від вас тепла, чим сам дає, і що він думає про вас. Він думає про вас, що ви дуже приємна, ви дуже тепла, що саме ви розтопите його серце. Він більше в очікуванні а, і чекає, боїться поранити своє серце, здається відстороненим, холодним. Але тут дуже чудова карта емоцій. Є в нього емоції, але він зараз вагається п'ятдесят на п'ятдесят, чекає більше емоції від вас, більше. Може планувати з вами майбутнє, має також думки, що ви сильна, що ви мудра, що з вами тепло, з вами приємно спілкуватися. Від вас іде чудова енергія, ви та жінка, як, яка заряджає його, яка створює атмосферу, в якій йому хочеться бути. Ви та людина, яка розтопить його серце. Колесо фортуни. І це колесо фортуни треба крутити самотужки. Доля вам посміхається. Доля вам буде посміхатися. Тут ще, крім того, що везіння, будуть емоційні такі качелі. Не буде зразу чітко і зрозуміло, що до чого. Вам треба буде дуже добре дивитися, все зважувати. І, знаєте, саме головне, що будьте собою. Будьте такою, яка ви є. Не намагайтеся бути кращою. І все получиться, все у ваше життя приходить.